В той період це в мене вже було там трошки більше, ніж півроку участі в війні, я щось там розумів, щось знав. Знав вже, що таке обстріл танка взагалі. Тому, не знаю. Ми туди приїхали групою добровольців, тому що там 128-ма бригада до цього 17-ї танкової була спроба прориву, і там від них були багато загиблих, поранених, і інший особовий склад був деморалізований і просто відступив звідти. І там залишалось декілька чоловік, і потім туди кинули на підтримку групу з 80-ї бригади ВДВ і з 42-го батальйону групу на підтримку кинули. Ну і ми туди приїхали, і, в принципі, що там побачив, там, ну, згорівші танки, там декілька валялось там ще трупів наших, не наших, це вже потім розбирався. Ну і десь там вдалі їздили танки, БМП, була якась стрільба, постійний обстріл і все. Ну, я спочатку там пробігся, все там, почав шукати, чим можна стріляти по танках. Там, знайшов там СПГ, воно було спочатку поламане, там, так як знав, ну, там була поломка та, яка там найпоширеніша і яку можна виправити в полі, відремонтував і почав потім шукати снаряди і все інше, і просто стріляти, і все. Там в той час деякі там бійці ловили ступор, не знали, що робити, то що це в них вперше було. В перші години чи хвилини навіть загинув замполіт батальйону, тоді його водій. Він також намагався там якось бойовий дух бійців. Ну, тобто всі були добровольцями, що все, ми зараз от поїдемо, і от коли приїжджають туди, бачать, що там трупи, згорівша техніка, кругом зима, а там в радіусі кілометра немає ні снігу, нічого, а сплош перемога та болото снарядів. То більша частина солдатів почалась паніка, ступор, і вже вони вроді добровільно туди визвалися, але якогось рвіння продовжувати воювати, як там всіх рвати, в них не було. Замполіт намагався якось їх підтримати, втримати в собі і, ну, так сказати, підняти бойовий дух. І в той момент, коли він це робив, ракета з ПТУРа потрапила в БТР, біля якого він стояв, і все. Ну і там його нормально, ну, грубо кажучи, там він миттєво загинув, і водій його також. І декілька там бійців, 3 чи 4 отримали тяжкі поранення і все.
Ну,
Ну, але для мене це, не знаю, тобто я дуже гарно знав замполіта, там, можна сказати, що дружив з ним, потім виявилося, що я з ним ще й на Майдані пересікався. Але, типу, була війна, і, ну, все це сталося, і в мене були якісь свої цілі, я їх виконував далі і все. Тобто деякі солдати не могли цього зрозуміти, там, і ходили, все, замполіт помер, замполіта вбили, замполіта вбили, і все.
Але ж комбат був.
Комбат тоді був, так.
І комбат, і замкомбата, я так розумію.
Замкомбата не було там, ні.
Ну, якщо комбат є, то
Був, ну, так це група добровольців, там же батальйону не було. Там із 80-ї бригади був комбат теж. Хоча там група в них була, там чоловік 40-30 їх було, не знаю стільки. Там був два командира роти було, був комбат, так само і в нас. Був командир роти, замполіт, був декілька командирів взводів, був комбат був. Тобто це була просто, як тоді в Дебальцево всіх казали, якась зведена група всіх, хто не боїться, і все.
<laughs> з тих, хто не боїться. Ну, оце цікава ситуація. Там десь їздять танки, а Макс ремонтує РПГ чи СПГ.
СПГ.
І поки вони їдуть, Макс ремонтує. Коли під'їхали, Макс відремонтував і почав щось.
Ну, вони їздили, стріляли, потім я почав по ним стріляти, все.
Ага, ну от. Ну і там, мабуть, когось і.
Тобто, ну, той, який їздив, так, я там, ну, один танк, який в полі там їхав, я по ньому попав, потім були танки, по яким я попадав, вони просто від'їжджали, вже більше переставали стріляти. Ну і по піхоті стріляли, потім теж з цього самого СПГ, яка намагалась наступати, і все інше. Тобто там, мабуть, от за ці там 3-4 дні то по 100 пострілів в день доводилося робити з нього постійно.
Ну, СПГ це ж така більш серйозна, це ж не переносний, це ж стаціонарний.
Ну, він переносний, але він досить великий. Це станковий протитанковий гранат, ну, кілограм 80, грубо говоря, безоткатна пушка там, 73-міліметрова.
Це як його називають із сапог, а от
Сапог називають його. Ну, воно СП, станковий противотанковий гранатомет.
как шайтан труба, чи це ж.
Ну, там як хто це вже.
Ну там що звучить в тому відео шайтан труба.
Як хто за цей. Там також були птури, але, ну, просто ніхто там. Цим сам було 2 чи 3 птура там було, було 2, 3 СПГ було, але ніхто не вмів користуватись просто і все, вони просто стояли і все. А той, хто вмів користуватись, того нападав якийсь ступор, і він не міг вилізти з бліндажа, грубо кажучи, щоб зробити свою роботу.
Ну, а ті, хто чітко працював, крім тебе?
Ну, коригувальники чітко працювали, ну, багато, типу, з 80-ї бригади, комбати там свою роботу виконували, там також коригували артилерію, наводили.
Ну, зупинили. Факт того, що зупинили.
Ну, спільною, так, спільною роботою, але, типу, ну, реально на 100%, щоб працювали і віддача, і користь була, ну, може, відсотків 10 від цих людей, які там знаходились.
Ну,
Відсотків 20-25 були потрібні для підтримання якогось балансу і духу, і взагалі, типу, зміни, а, мабуть, відсотків 60 були просто баластом. І від них там, ну, на протязі всіх днів там вони від'їжджали, від'їжджали, від'їжджали.